Дівчата, не бійтеся. Привіт, хвилиночку уваги. Не хочете протримати Мішу хвилину на руках і за це отримаєте мега смачну каву від італійської кав'ярні. Міша не дуже тяжкий, але він дуже любить дівчат.
На руках?
Спробуєте? Да.
Я боюсь собак.
Не бійтеся, він зовсім не кусається. Щоб його правильно взяти, одною рукою з цієї сторони, а другою рукою з цієї сторони.
Ага.
Давайте я потримаю, звичайно. А що, ваша подруга злякалася?
Я не знаю.
І вже десь втекла.
Я.
Або!
Вона точно мене не вкусить?
Точно, 100%, не переживайте, вона не кусається.
Ось так от?
Да.
Минута.
Да, да.
Хвилинку.
Берете. Піднімаємо, підкидайте його. Давайте ви його вище. Міша, давай. Міша, держися.
Все.
Хвилину часу ми засікли. Взагалі, як вас звати?
Ангеліна.
А ви зі Львова?
Ні, я з Житомира.
Скільки вам років?
21.
Ми до собачок, це породи Cane Corso.
Угу.
Їй зараз йому зараз 4,5 місяці. Він може піти до будь-якого власника, якщо захочете.
Я буду в Тіктоці? <laughs>
Звичайно, будете. Як Міша, тяжкий?
Да.
Наскільки сильно?
Я боюсь, що я зроблю йому боляче.
Підкидайте! Підкидайте, я його тримаю за ногу.
Опа!
А Міші взагалі так добре, я вам скажу. Я вам трішки допомагаю тут. Міша розлігся, йому взагалі круто. Взагалі собачку маєте? А хотіли би мати?
Ні.
Не хотіли би? Капець, це ж такий крутезний друг.
Собачку ні. Я знаю.
Що там у нас по часу?
Ще 7 секунд.
7 секунд. І я думаю, що ви справилися з задачею, можете його опускати. Міша побував дуже прекрасною дівчинки на руках. Я думаю, він дуже задоволений.
Класний.
Класний?
Да. А можна ваш тікток?
Звичайно, можна зараз. Тримайте сумку. Загалом нашому Міші зараз 4. Можете написати нам приватні повідомлення, ми обов'язково надамо вам всю детальну інформацію. Вам даруємо візиточку на безкоштовну каву від італійської кав'ярні. А де вона? Дайте, будь ласка. Зараз. Міша, давай в кадр.
Покажи, де вона знаходиться, та кав'ярня, тут от рядом.
Ось, дуже крутезна кав'ярня. Запрошуємо вас спробувати дуже неймовірно смачної кави. Кав'ярня знаходиться у нас ось там десь прямо.
Угу.
<laughs> Ось там прямо.
<laughs> Там десь прямо.
Да. Все, тоді дуже дякую вам за участь. Гарного дня вам, до побачення.
Дякую. Вам також.
Міша?
А тікток?